Справу закрито за статтею сто тридцятою КУпАП та як не вдалося поліцейським розвести водія. Відповідь від команди адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери на конкретному практичному прикладі, де суд прийняв рішення про закриття справи за статтею сто тридцятою КУпАП. Це відмова у проходженні огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Наприкінці публікації рішення суду. Нашого клієнта було визнано винним постановою районного суду міста Чернівці за статтею сто тридцятою КУпАП, штраф сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік. Які ключові підстави для задоволення апеляційної скарги, яку ми подали, та справу було закрито? Апеляційний суд встановив, що суд першої інстанції не надав належної оцінки недотриманню працівниками поліції самої процедури проведення огляду на стан наркотичного сп'яніння. Також працівники поліції як підставу для направлення на огляд посилався на таку ознаку в лапках зіниці очей дуже погано реагують на світло, яка відсутня у вичерпному переліку ознак наркотичного сп'яніння, яка закріплена інструкцією про порядок виявлення водіїв ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Інші ознаки, зазначені в направленні на огляд, це звужені зіниці очей, які не реагують на світло, підвищена жвавість мови, тремтіння пальців рук, не озвучувалися працівниками поліції та не встановлювалися під час спілкування з водієм. І їх відсутність була зафіксована на відеозаписах бодікамер працівників поліції. Поведінка водія, щодо якої поліцейські зазначили в лапках не відповідає обстановці, була визнана апеляційним судом адекватною та контрольованою, спрямованою лише на захист своїх прав, тобто цього водія. Оскільки не доведено наявність у водія ознак наркотичного сп'яніння як підстави для проведення огляду, такий огляд із фіксацією відмови є недійсним відповідно до статті двісті шістдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Постанова підлягає скасуванню, справа закриттю на підставі статті двісті сорок сьомої КУпАП у зв'язку з відсутністю події і складу адміністративного правопорушення. Також ми, як сторона захисту, зазначали, що водій не керував, немає доказів, але суд на це увагу не звернув, але це не важливо, тому що справа закрита, тому відповідно до норм чинного законодавства, якщо на вас незаконно склали протокол, ви можете його оскаржити у судовому порядку. Якщо ви опинилися у схожій ситуації, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Всім дякую за увагу, відео подобається, вподобайка, репост, підписка на канал. Дякую за увагу. Бережи себе та не порушимо правила дорожнього руху.